Вітаю всіх, і вже позаду три етапи, і вже плей-офф. Я буду робити на це pick'em, я Мурзік, і третій етап для мене закінчився непогано, шість правильних відповідей, і лише підруїнився другий етап, але йдемо ми непогано. Давайте будемо переходити на плей-офф. Я зробив дуже чітку аналітику, хто, хто виграє цей мажор. Давайте почнемо із Furia Pain. Що я можу сказати? Furia вийшли три нуль із третьої стадії, а Pain три два. Furia обіграла такі команди, як Монголи тринадцять одинадцять на Інферно, Аврору тринадцять сім на Дасту, і ВП тринадцять три Міраж і тринадцять п'ять Трейн. Доволі непогано для Фурії, я можу сказати, що вони дуже гарно себе показали. А в Пейнів були невеликі такі проблеми. Ну, у них були і суперники набагато сильніші перші. Ті ж Spirit вони програли три тринадцять Dust, а потім джі два шість тринадцять Dust програли. Тобто на Dust у них не, не підійшло. Потім вони вже з такими командами попали за нуль два Неміга, вони їх вибили, за що їм великий респект. два один вправда. Тобто вони програли свій Ancient, а потім Anubis і Dust забрали там тринадцять вісім, тринадцять сім рахунок. Потім попали з три ді Максами, вони їх обіграли тринадцять дев'ять, так що небагато, непогано. І потім ще на нюку їх на овертаймах закрили. Потім попались про Virtus Pro і теж їх перемогли. Вони першу карту тринадцять вісім на Міражу закрили, на піку Virtus сам програли шість тринадцять і на Дастіку тринадцять одинадцять. Ну, що я можу сказати? Furia обіграла такі команди, як Аврора, хоча вона вилетіла, і Монголи, які теж у плей-оффі дуже гарно себе показали. Тому Furia, ну, для мене тут виглядає фаворитом, це сто відсотків. Так, переходимо до Санька. Команда FaZe Clan Монгола. Можу вам сказати, що вони вже пересікались в третьому етапу, і FaZe Clan стали переможцями. Вони їх виграли на Ancient тринадцять одинадцять і на Анубісі просто розмазали тринадцять чотири. Ну, отак от. Фейзи три один закінчили, вони лише програли Аврори, Маузів, перепрошую, виграли, які з нуль два камбекнули і все-таки прийшли в плей- плей-офф, можу так сказати. І Монголів виграли, що дуже сильна команда. А що було у Монголів, давайте вам розкажу. Вони програли Фурі, яка вище тут, одинадцять тринадцять, це перша їхня гра була на Ancient. Потім Ліквідам вони, е, а, ні, Ліквіді вони виграли тринадцять сім на Ancient. Lynn Vision теж виграли тринадцять сім на Нюку вже. А потім Фейзам програли в БО три одинадцять тринадцять чотири тринадцять, тільки що сказав. І потім було матч за вихід або додому, додому, додому в Монголію. А, був проти джі два Ancient, вони спокійно виграли тринадцять шість, але друга карта Dust два тривала більше п'ятдесяти раундів. Я це дивився, це було щось неймовірне. Там бралися один в чотири клатчі від Мальпсба,
Сміціню взагалі, які хедшоти відвішує. Ну і Мальпс останній. Кіти в нього присутні. Буде спроба ретейку. Смок поки що дозволяє йому крутитися. Мальпс при цьому дає два кіли, третій буде. Супер близько біля голови. Мальпс, а третій то на місці. І свічиться під девайс. І це ситуація один на один.
Флешечка залітає прямо в обличчя Мальпса, є дифуза і є ще так само чудовий aim.
два в чотири від е, команди MongolZ. Там просто був матч гідний ось там полуфіналу або фіналу. Але, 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 джі два там би виграли другу карту, якби у них був адекватний снайпер. Олег з команди Монте, який на оренді в джі два, грав не найкращу свою гру. Він там просто так галімо грав, що просто жесть. Він потім під кінець чуть-чуть е, краще почав грати, але це просто він такі шоти мазав. Просто він так руїнив джі два, я не знаю, я не знаю, як, якби там був сімпл, він би просто знищив цього Олека нещасного, бо це просто жах. Він просто з соло заруїнив гру е, команді джі два. І ще треба визначити Сенсу, він зробив п'ятдесят шість фрагів, тобто чоловік прям підсобрався і п'ятдесят шість дропнув. Це, мабуть, найбільше на цьому мажорі за весь час. Хоча він навіть в першій половині без допів, там тридцять плюс нього фрагів було. Тобто чувак прям дуже молодець. І да. джі два вилетіли. Так, першу я Фурію ставив, не знаю, щось в мене збилося. Е, потім FaZe Clan я поставлю. Чому? Ну, вони виграли Монголію. Там s1mple, якщо s1mple буде далі так продовжувати грати, він просто знищить. І єдиний, хто може зупинити його, це Сенсу, який включиться і знову наб'є п'ятдесят фрагів. Але ймовірність цього не така велика, якщо чесно. Фейзли, фейзи на опиті, на домінації, на впевненості мають перемагати монголів. Прям мають. Це було видно, що першу карту вони дали, чуть-чуть так Аврорі слили, ну і фіг з ним. Потім зібралися і три один закінчили. І в них, кстати, сітка дуже-дуже класна. Їм фейзам дуже сіткою пощастило. Тут монголи, Pain Furia, ну це, можна сказати, найслабіші команди тут. Е, тобто вони спокійно мають до фіналу проходити. Я тут навіть не буду дивитись, мають фейзи забирати Фурію.
Звісно, не сто відсотків, можливо, s1mple такий е-е-е і буде косплеїти м- Хейтса. Ну, то вряд ли. Так, на жаль, на жаль, navi так не пощастило, як фейзам, вони попадаються, попадаються на фаворита Vitality. Йошкін. Що я можу сказати? Sorry, navi. Давайте коротеньку аналітику все одно зроблю. Ну тут, очевидно, Vitality мають закривати, да, вони Legacy тринадцять три е- програли. Але, якщо чесно, це їм навіть на користь. Типу, їм цей streak не буде давити, про яке вони розказували в інтерв'ю, що, типа, да, вони про це не переживають, краще цей streak слити, але виграти мажор. Ну, коротше, давлення на них зменшилось. І це їх так, не знаю, стрясло, і вони більш зібралися, можу так сказати. А navi навіть, ну, там піпець проблеми. Давайте я скажу, як Vitality грали, вони три один закінчили, Legacy три тринадцять слили, ну тут нічого страшного. Ну, типа, да, да. Потім Німіги впевнено перемогли тринадцять шість, потім три D Max тринадцять два, V P тринадцять шість, тринадцять шість. Просто знищили всі інші команди. А що navi, я вам розкажу? Ну, вони теж впевнено, в принципі, виграли Немігу тринадцять сім, три D Max, яких знищили е, Vitality тринадцять два. Вони еле-еле виграли на овертайму. І вони там, по-моєму, комбек, коли з дванадцять вісім рахунка щось таке було. Е, потім попались на більш таку сильну команду. Е, це були Спірити. Вони їм першу карту програли на Анубісі одинадцять тринадцять. Ну, типу, непоганий рахунок. А потім вщент слили їм на трені три тринадцять. Отак от. Navi як би програли. А потім вони попалися проти джі два, тих самих, проти яких були овертайми в монголах. Е, Міраж вони тринадцять десять виграли, ну, близький рахунок. Анубіс дев'ять тринадцять програли. Інферно знову на овертаймах еле-еле виграли, коли там снайпер просто калічі. Типу, якби там був Монесі, вони б у своїй нормальній формі, не так як на Фальконцах, то у navi б не було шансу, якщо так дивитися об'єктивно по грі. Е, тому, на жаль, топ вісім для navi. Е, navi, якщо хочуть боротися за титули, їм потрібна заміна. Бо видно, що вони вже перегоріли один з одним, і у них вже немає того кайфу, як раніше, коли вони грали один з одним, у них вже тільт, тільт і ще раз тільт. Е, так ж само можу сказати про маузів. Їм не пощастило попасти на Team Spirit. Team Spirit їх мають знищити. Маузи, вони як Vitality, якщо чесно. Ой, як і Vitality, як navi виглядають. Не впевнено. Почали з нуль два, програли Фейзам з Сімплом, потім Ліквідам Е, а ні, Ліквіді вони виграли, кстати. А вони ВП, ВП програли одинадцять тринадцять, Фейзи десять тринадцять. Да, рахунки близькі, але все-таки вони програли. Ліквідів тринадцять вісім, чотири тринадцять, двадцять два дев'ятнадцять, там на дуже таких опять овертаймах виграли, вони там комбекали скільки разів. Ліквіди мали, мали перемагати, але Маузи чуть-чуть сильніші були, або їм більше везло. Легасі, вони з Легасі з проблемами, вони програли їм першу карту чотири тринадцять, потім зібралися тринадцять один вир, і там знову комбек був на комбеки, тобто вони комбекали дві останні свої карти, е, дві останні свої матчі проти Liquid і Legacy, і Next Map опять вони виграли тринадцять один, і в всіх цих матчах вони поверталися. Тобто вони прям, ну, видно, що це не пікова їх форма. Да, тут буде перерив доволі великий, можна щось поміняти, але в даний момент Team Spirit виглядає набагато впевненіше. Так, перейдемо до Vitality Team Spirit. Що я можу сказати? Vitality топ один команда світу. Team Spirit — це не ті Team Spirit, які виграли мажор. Вони нормальні, але, ну, вони типа сильні, але Vitality сильніші. І тут, хто виграє титул, Фейзи чи Vitality? Якщо брати коефіцієнти, які будуть, сто відсотків це буде Vitality, але чогось, чогось мені хочеться вірити, що s1mple, повернувшись півтора роки, не гравши в КС, ну, він там грав, але не серйозно. На професійному рівні він, типу, не грав, ну там Фальконси що то були, щось таке непонятне. Виграють Vitality. Чесно, чесно кажу. Це дуже ризиковано, але Vitality теж не на максимальній своїй піковій формі виглядають на цьому турнірі. Плюс вони доволі швидко етап три пройшли, а Фейзи із самого початку, а ні, з другого етапу вони в першому не були. З самого початку, може, майже з самого початку лупляться, набирають форму, тімплеяться, сімпл максимально замотивований, така чудова сітка для них, ну, можна сказати, халявна, типа монголи, ну, Furia, вони всіх цих мають перегравати. Лише фінал буде важкий у них проти Vitality. І щось мені підказує, що вони можуть виграти. Прям, це прям мені щось відчувається. Можливо, якщо ви прям хочете вірити статистиці, то, понятно, треба ставити Vitality, але я прям чогось відчуваю, що s1mple Prime свій включить і знищить е, zywoo. Це буде просто матч сторіччя. Це було прикольно, якби е, мої всі не були правдиві і navi вийшли в фінал, це теж був би прикольний фінал, але як виглядають вони останній час, звісно, вони і так само виглядали до прошлого мажор і виграли його якимось бенем. Але, типу, ну, це чудо стало, що ми маємо вірити, типу, в один відсоток. А фейзи, я не знаю, Боже, якби там Рейн, Рейн, Рейн теж, Рейн просто батьок теж такий хорош. Еліч, Елі, вот Еліч чуть-чуть надо якось, не знаю, якось стабільніше грати. У нього буває, що він там хорошо розриває, лупашить, а буває, що він випадає з гри. І так можна сказати про любого, але я замітив, що сімпл в одному із матчів проти Монголії, кстати, нуль шість на Еншиті йшов, потім зібрався, був там вісім шість, і в итоге там на другому чи на першому місці в команді завершив. Тобто, якщо в нього поганий початок, це не означає, що він не може включити і дати якісь нереальні фліки, там двох, троїх, чотирьох закрить. Тому ось така моя буде аналітика. Якщо вона вам сподобалась, будь ласка, підтримайте мій канал, поставте вподобайку, поставте, е, підпишіться. Також в мене є Twitch, е, можете теж на нього підписатись, буде в описі. Так, всім пока, guys.